Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І головне, витриваємо в нашому стилі життя, християнському стилі життя. Бо легко щось не зробити один раз, але важко дуже витривати людям. І так направду помітив, що проблема в нас, як людей, у витривалості. Витривати в молитві, витривати в радості, витривати, ну хіба в смутку легко витривати, бо завжди смуток. Якщо хто дивиться новини, то взагалі дуже легко бути засмученим, не бачити сонця, а бачити хмари постійні, дощ і все інше. І сьогодні заохочую витривати. Витривати в пості, в молитві, в месах, в добрих справах. Просто витривати. Це не є популярним, ти від цього не прославишся, не станеш супервідомим, але просто ти будеш витривати. Витривати для Бога, не для людей, а для Бога. Ну і візьмемо, звісно, посилання сьогодні, розглянемо, що Марія нам сьогодні хоче промовити в цей день, в цей час. І візьмемо сьогодні 25 квітня 2014 рік. Дорогі діти, відкрийте ваші серця для благодаті, яку вам дає Бог через мене. Подібно до квітки, що відкривається теплим променем сонця. Будьте молитвою і любов'ю для всіх тих, котрі далеко від Бога та Його любові. Я з вами і за всіх вас заступаюся перед моїм Сином Ісусом. І люблю вас безмірною любов'ю. Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нам каже сьогодні, так само будьте витривалими. Відкрий серце, відкрий серце. Відкрити серце – це тобто стати повністю відкритим на Бога. Відкритися повністю. Не так, що я роблю щось для когось. Пішов до меси, бо так треба, бо так сказали, бо змушують батьки. А йду тому, що хочу, розумію, що там відбувається. І це, ну, як вам пояснити, серцем, це коли я колись так робив. Прийшов до костела, там побожно все зробив, а серцем я був з цигарками, там, щоб вийти на проповіді, покурити, порозмовляти. Це було моє серце. Я туди ходив як якусь казку, а виходив і повертався до свого грішного життя. Це було моє життя. А то було щось таке. А Марія каже нам наоборот зробіть, щоб там було ваше серце. А все інше було якимось штучним. То маємо розуміти, що християнство – це є справжність, а все інше – це штучність. Цей світ майже штучний, бо його створив сатана тут зі своїми правилами. Створив не зараз, бо його створив Бог, але створив цей пафосний коло, це таке штучне, штучні бажання, Прагнення, завжди такі змагання, хто більше заробить грошей, хто кого обкрагне, хто кого кине там десь когось вб'є. Ну, це сатана вже створив цю таку ментальність цього світу, зараз сучасну, ну і гріховну цю. Тому Марія нас закликає, щоб наше серце було там в правді, і щоб ми бачили це все штучне, весь гріх цей штучний, ці всі штучні бажання, які нас кличе цей світ, наркотики, алкоголь, їжа різноманітна, зараз така суперсмачна, але дуже шкідлива. І різні речі, які нас вбивають, то є штучними, які створює сатана кожен день. Кожен день він працює, а ми маємо ще більше працювати для Бога. Каже Марія, будь молитвою і любов'ю для всіх тих, котрі далеко від Бога та Його любові. Щоб ми були, щоб нас було видно, щоб було видно, група велика, але до костела йде дві людини. Наприклад, тут зараз ми на такому, не знаю, як то назвати, trip, ходимо по горах з групою 22 людини, але в неділю до церкви пішли тільки ми вдвох. Ну, але вони всі віруючі, бо вони італійці, вони на Пасху ходять до церкви. Ну, і на жаль, так. На жаль, вечеря для них була важливіша, ніж меса, наприклад. Я не осуджую, але просто факт розповідаю. Але ми тут для того, щоб з Юлією, щоб показати тим людям, що можна молитися перед обідом, перед вечерею, ну, на жаль, ми з ними на вечерю не ходимо, бо ми вже спимо в той час. <laughs> Ну, <laughs> напевно. Ну, але для того, щоб показати, що є ще віруючі люди. Не всі померли. Не всі десь уже динозаври ходять закопані. Я з вами, я з тобою, Марія каже, і за всіх, за тебе заступаюся перед моїм Сином Ісусом і люблю тебе безмірною любов'ю. Сьогодні практика. Своє серце поставити там, де треба, з Богом, а не зі цим світом. Не можеш бути і там, і тут. Оприділися сьогодні. Ти з Богом або зі світом. І тоді тобі стане легше жити, коли ти візьмеш правильний напрямок. Прям напрямок до неба, до Бога. Будьте благословенні. Бажаю вам благословення з цього прекрасного моря, з цього місця в Італії. Мир вам, радість. З Майорі, па-па.